Корисне і красиве на День Незалежності до 24 серпня на Поштовій площі, це теж на Подолі, мають добудувати транспортну розв'язку. А за рік, за прогнозами, завершиться вся реконструкція. Нові строки озвучили мерові Києва Віталію Кличку, який приїхав подивитися на будівництво. Про поки що лише омріяну столичну естетику Інна Боднар.
Новенькі ливнівки рівненьким рядочком встановлюють вздовж набережної. Машиніст компресорної станції зізнається, що цю роботу уже роблять вдруге. Зривають і перекладають ще навесні покладені ливнівки та бордюри.
Мені приходилось це рубати і дивитися, яку вони халтуру зробили. А разве так можна?
Тут все переділується. Ну так скажіть йому.
Йому, це міському голові Віталію Кличку. Ось він приїхав дивитися, як реконструюють поштову площу.
Була офіційна об'ява, коли буде відкриття. Перший раз. Я пам'ятаю, якщо мені пам'ять не зміняє, така інформація була в 2010 році.
Ні, ми тільки у 12-му виграли тендер і мали у 13-му здати об'єкт.
А точніше, у травні 2013 року до Дня Києва поштова площа мала бути як на картинках. Зверху пішохідна зона відпочинку з водограями, знизу автомобільні тунелі з підземним торговим центром.
Ну, я знаю, що тричі вже відкривали.
А, тричі відкривали естакаду, лівий тунель і правий тунель.
Ледь не на всі події приїжджав дивитися тоді ще прем'єр Микола Азаров. Для нього, згадують будівельники, естакаду кульками прикрашали і дорогу перекривали.
Ще від 8 годин ранку дорога перекрита, всі шухер, всі чекають, поки Азаров приїде.
Меру, як і попередникам, на картинках демонструють, як усе буде, і обіцяють, що робота кипітиме, тільки треба гроші. Про фінансування у мера запитують декілька разів, відповідь однакова різними мовами.
Ситуация с деньгами очень комичная, как в анекдоте про реальность і віртуальність. Гроші, як знаєте, як в тому жарті, про віртуальність і реальність. Тобто гроші віртуально є, і вони виділені на цей об'єкт. А реально ці гроші з казначейства отримати не можуть.
Скільки ж треба грошей, намагається озвучити головний радник мера і відомий будівельник.
43 маємо заплатити на мільйони, але вже заплатили, скільки там, 19 чи...
Заплатили вже ми 300.
Ні, я кажу, от скільки залишилось.
Залишилось 27, значить, і 393.
Із них лежать в казначействі, і вони не проплачуються далі.
Збоку підказує юридичний замовник будівництва. Саме йому й відомо, чому нині не будують, а переробляють.
Така компанія тут працювала, так, по-російськи кажучи, ми їх вигнали і покарали, зняли з них гроші.
Про це мерові робітники так і не поскаржилися. По черзі підходили просити автограф.
І як боксера, почитатель.
До Дня Незалежності цього року. Цього разу обіцяно завершити будівництво транспортної розв'язки. Наземну зону відпочинку і підземний торговельний центр мають доробити до наступного Дня Києва. Інна Боднар, Андрій Поставець, ТСН 1+1.